Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 363 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істер. Наше завдання – подайте вираз у вигляді степеня з основою 2. Тобто в основі у нас повинно бути 2, тобто 2 в степені. Ну, дуже цікаво. Так, поїхали. Значить, у нас 8 у сьомому степені. Так, 8 нам треба перетворити на 2 в степені. А ми знаємо, так, давайте рахувати. 2 помножити на 2 – 4, 4 на 2 – 8. Тобто це третій степінь. 2 у кубі – це в нас 8, так, і ще до сьомого степеня. Ось так буде виглядати. Так, 16 у третьому степені, так, друге, так. 16 у третьому степені і до п'ятого степеня. Ну що, по суті, 3, 5 ми не чіпаємо, нас цікавить 16. Якщо 8 – це 2 у кубі, то 16 – це буде 2 у четвертому степені. Тобто 2 у четвертому це ми перетворюємо 16. За 16 у нас іде 3, а за трієчкою у нас іде 5. Ось така краса у нас виходить. <laughs> Не лякайтеся. Так, далі. Ну, так як ми на екваторі, як я завжди кажу, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. І друге. Нам треба з основою 5. Поїхали. 25 у кубі. Нас куб не цікавить, нас цікавить 25. У нас основа повинна бути 5, тобто 5 в степені. 25 – це 5 у квадраті. Це у нас 25, так, ну і куб без зміни. Є і 625, така краса. Так, 625 у сьомому степені. Ну, тут треба прийдеться порахувати, які це степені. Так, 25 – це 5 у квадраті, у кубі 125, у четвертому степені це буде 625, так? Тобто це 5 у четвертому степені. Ну і до сьомого степеня не забуваємо. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па. А ні, не па-па. Пробачте. Так. Степень до степені ще не попідносила. Так, 2 в степені 3 помножити на 7 – це 21. Так, далі. Тут 2 в степені 4 помножити на 3 помножити на 5. Дорівнює 2 в степені 4 на 3 – 12, 12 на 5 – це буде 60. Так? Ось тут у нас 5 в степені в шостому, так? Перемножаємо степеня. Так, і дорівнює 5, 4 на 7 – 28. Ось тепер уже все. Все. До нових зустрічей!